Духа. І так, брати і сестри, сьогодні ми з вами святкуємо День мучеників і князів-страстотерпців Бориса і Гліба у святому хрещенні Давида і Романа. Це наші князя, київські князя, які, трошки з історії, там все так заплутано. По-перше, не так багато джерел з тих пір до нас дійшло. А по-друге, і ті джерела, вони теж, знаєте, ми кажемо про неупередженість історії, але такої не існує. Не існує об'єктивної, неупередженої історії. Історія – це та дисципліна, яку завжди використовували люди в своїх цілях. І так воно було, є й буде. Більш того, і це нормально. Не існує об'єктивної історії. Це те ж саме сказати, а давайте виміряємо як виміряти об'єктивно висоту ртутного стовпчика. Так? Ну, як можна виміряти об'єктивно? По яким? По Цельсію, чи по Фаренгейту, чи ще там декілька є шкалів для вимірювання. Що з них буде об'єктивно? А це як подивитися? Так? Не існує взагалі такого поняття, як об'єктивність. Це дійсно так. Тому ми з вами беремо ті джерела, які в нас є. А це саме повість временних літ, Нестора Літописця, який написав нам. І ми бачимо, що князя Борис і Гліб були нащадками великого князя Володимира, святого князя Володимира, який хрестив Русь. У нього була ціла куча синів. Десь тільки те, що згадує хроніст, це 8 дружин в нього було. 8 дружин. То там, так це ті, що відомі були дружини. А так, скільки їх іще до того часу, як він прийняв хрещення, після того, як він прийняв хрещення, він вже залишився тільки з одною, з Анною. А до цього часу у нього їх було... О. І взагалі там не існувало такого поняття, як законний, незаконний син. Ну що це таке законний? Ну це батько визнав за свого сина, все ось принесла йому, все, син. Так от, що придумав князь Володимир? Він придумав систему сходинкову або лісничну систему престолонаслідування. Що це таке? В теорії це було так. В центрі сидів батько. Центром Київської Русі був Київ. Звичайно, Київ. А що ще могло було бути? І що ще є центром Київської Русі, як не Київ? Київ, звичайно. Що є центром? Київ. І зараз, в тому числі, Київ навіть будувався як другий Константинополь.
Чому там храм Святої Софії? До речі, Софія – це не вона, це він. Премудрість – це мається на увазі Ісус Христос. Тобто храм Святої Софії – це храм на честь Ісуса Христа. Він премудрість Божа. От в чому справа. Це <laughs> Золоті ворота, по прикладу, як в Константинополі були. Тобто він, Київ будувався по прикладу святого Константинополя. І от в центрі сидить князь Володимир, слідуючий вважався Новгород, там сидів самий старший син, ну і так далі, і так далі, і так далі. І так по всім таким князівствам. Виходить так, якщо помирає старший, тобто батько, то його престол бере старший син. Ну і так далі, всі зміщуються таким чином. Отака сходинкова система. В теорії все класно, але на практиці людський фактор. Бажання влади, бажання бути над всіми. Куди ж воно ділося? Нікуди воно не ділося. Особливо, як знаєте, в сім'ї, в такій великій сім'ї, є там, наприклад, один, який начебто молодший, але ти дивишся, але він такий вправний, і думаєш, ну отут, от він би, може б, краще був би. По якимсь факторам. А той, он, що старший, краще б і подвинувся, бо в нього розуму не вистачає, наприклад, або ще чогось не вистачає. Ну, всякі бувають, заздрість нікуди не дівається. І от після смерті князя Володимира почалося. І оце, міжусобиці ці не стихли аж до Ярослава Мудрого. Так от в цих міжусобицях і постраждали святі князя Борис і Гліб. Борису було запропоновано, його дуже любили. Хоча старший син був і по праву наслідування був Ярополк. Але Бориса дуже любили, до нього підійшло військо, дружина. І сказали: слухай, давай, зараз візьмемо Київ, ти там сядеш і будеш ти собі там князювати, і все буде класно. Що сказав Борис? Борис сказав: ні, він старший. Йому належить це робити. А вони йому кажуть: ну але ж ти ж знаєш свою участь, тебе ж він уб'є. Хоч ти й не претендуєш на його трон, але він то думає, що ти хочеш влади, тому він тебе вб'є. То Борис сказав, краще хай мене вб'ють, аніж я буду домагатися влади силою. Робити отакий якийсь переворот чи ще щось таке.
І тоді військо покинуло його, побачивши рішучість князя, і що він не піде проти старшого свого брата Ярополка. Так і сталося. Ярополк вбив Бориса, ну не особисто сам, а прийшли від нього. Гліб також постраждав від Ярополка. І Ярополк сів на 3,5 роки княжити в Київ. Потім аж прийшов князь Володимир. Ой, князь Ярослав і Володимирович, і вигнав звідти Ярополка. Ярополк потім отримав таке прізвисько Окаянний. Так він і залишився в історії. Це офіційна версія. Є ще інша трохи версія, неофіційна, що все-таки Ярослав, той який мудрий Володимирович, домагався дуже влади і знищував братів своїх. І в тому числі знищення Бориса і Гліба теж діло рук його. А потім, прибравши Ярополка, спихнув на нього всю вину. Є ще така версія. Тобто є версія хроніки, є версія, одна із версій сучасних істориків, але смисл все одно залишається в тому, що Борис і Гліб не захотіли влади за любу ціну. В сьогоднішньому контексті це особливо актуально, коли наш північний сусід хоче влади любими шляхами, шляхами вбивства тисяч людей, зберегти владу. Коли Вова, який там сидить, хоче зберегти свою владу, ще б йому безсмертя десь купити, взагалі б було б добре. Взагалі б йому було добре. Владу та безсмертя, і він би як Кащей безсмертний сидів би там на престолі аж до скону віку. Любими шляхами зберегти владу. Інтригами, підкупами, вбивствами, війною. А Борис і Гліб сказали ні. Воно того не варте, краще мене хай вб'ють, аніж я буду вбивати заради влади. Оце ось той приклад, який би сьогодні їм отим північним сусідам та послухати. Який би сьогодні, так вони Я не пам'ятаю, в якому році, але там було таке висловлювання їхніх політиків, що вже треба деканонізувати Бориса і Гліба, а заодно і митрополита Філіпа Количева, який вздумав проти Іоанна Грозного піти. Ну, щоб позбавити всіх прикладів зазіхання на царську владу. Отакі тирани, отакі дуримари зазвичай таке і хочуть. Вони хочуть забезпечити безпекою з усіх сторон свою п'яту точку, щоб сидіти собі і царствувати, і робити що завгодно. Я не знаю навіть з ким порівняти сьогоднішню путінську Росію і путінську владу там. Тому що його ще часто порівнюють з Адольфом Гітлером, але це неправильно, не ображайте Гітлера. Він для свого народу зробив дуже класні реформи. Він підняв Германію з колін, з такого багна її витягнув. Такі реформи там провів, що за якісь щитані роки Германія вийшла не на останнє місце. А той бовдур, який там сидить, по-іншому його не можна назвати, він навіть для свого народу обікрав, обібрав, обдурив і все, що завгодно зробив. Так що ось вийдемо з контексту сьогоднішнього сьогодення, з контексту сьогоднішньої політики. Хоча ви бачите, кожне отакі ось прославлення князів Бориса і Гліба, це начебто святе церковне діло, але ж тут і політика є. А як без неї? Політика – це взагалі все, окрім погоди. От що таке політика? Політеос – це про все, власне кажучи. Про все, окрім погоди. Про все інше, про що б ми не захотіли з вами побалакати, оце вже буде політика. Тому і це свято мені дуже прикро, що у нас не шануються свої святі. Якби всі вони святі, вони свої. Всі вони православні, всі вони належать церкві, а значить і нам. Але все ж таки є святі, які більш рідніші. А в нас про наших святих забули. Бориса і Гліба, та що там, Господи Боже мій. Нас більше інших святих шанують. І я не проти тих святих, просто, як то кажуть, мені за державу образливо. Що ми з вами забули про наших святих, видатних святих.
Бориса і Гліба канонізували раніше, аніж князя Володимира. Більш того, навіть Константинополь признав їх як святих наших і вніс в свої святці, в свої календарі. Бо це дійсно був приклад для всіх можновладців. І це приклад для сьогоднішніх наших можновладців. Можливо, тому вони так його і бояться. Тому що вони зовсім не хочуть робити так, як зробили Борис і Гліб. Вони готові триматися за владу зубами, іти по трупам і досягати своєї мети, як казали, цель оправдують средства, так? А Борис і Гліб сказали ні. От вони прояви... Чому вони і святі? У кожного святого є якісь гріхи. Але якийсь вчинок робить їх святими. Оцей вчинок, коли вони сказали ні, це справжній християнський вчинок. Це справжнє свідоцтво того, що вони сприйняли християнство всією глибиною свого серця і розуму. Бо до цього робили не так. Тільки князь Ярослав Мудрий відмінив, точніше так, він зробив необов'язкову кревну помсту. Уявіть собі, наші пращури, вони ж були дикі. Для них нормально <clears throat> і почесно вважалося відімстити, помститися. Око за око, зуб за зуб і все в такому роді. Для них нормальним вважалося боротися за владу. І тут християнський приклад, який змінив потім. Ви знаєте, коли вже мощі святих, тобто залишки святих благовірних князів <clears throat> Бориса і Гліба, коли їх канонізували і принесли перед князями тодішніми, то це стало, знаєте, таким вибухом, який змусив задуматися і припинити ворожнечу. Ворожнеча була страшна. Ділячи Київський престол і всі інші престоли, ворожнеча між князями була страшна. Вбивали, палили, грабували, не дивлячись на те, що вони брати, не дивлячись на те, що вони однієї віри були. Творили страшне. Це потім вже князь Ярослав Він цю систему, оцю сходинкову, він її змінив на іншу систему. Він залишив за кожним зі своїх дітей князівства. І вони залишалися потім їхнім дітям і так далі, і тому подібне. Оце і стало одним із причин того, що Київська Русь, практично це було умовна держава. Тобто не можна було сказати, що це така жорстко централізована держава була. Там була демократія. Це не те, що імперія. В імперії жорстка вертикаль влади. Там один сидить і всіма командує. <clears throat> В Київській Русі такого не було. Там була дійсно демократія, як-не як. Хоча вони якби і мали послух до головного, але все одно всі князівства вони були більш автономні. Єдине, що робив київський князь, в чому, так би мовити, утискалися права інших князівств, це те, що київський князь збирав данину з усіх князівств. Раз на рік він збирав данину. Оце і все. В принципі, в усьому іншому вони були доволі свободні. Оце така держава, що таке Київська Русь, це така держава була. Але потім Київська Русь, дійсно, вона якось розходиться на інші незалежні князівства, але центром, ви знаєте, все одно, напевно, в кожному народі і в кожному такому якомусь етносі є якісь сакральні міста. В Єрусалим, наприклад, сакральне місце. І неважливо на те, що гроб Господній, як свідчать сьогоднішні археологи і історики, храм гробу Господнього знаходиться трошки не в тому місці, де би йому належало бути знаходитися. Це неважливо. Те ж саме, наприклад, Рим, де загинули багато християнських мучеників, в тому числі і святі апостоли Петро і Павло. Те ж саме Константинополь, який дуже довгий час був оплотом всього християнства, великою християнською центром Великої християнської імперії, з якої і ми прийняли хрещення. І те ж саме Київ, який є, був і буде сакральним таким містом, який Як би там навіть в часи Російської імперії, як би не намагалися ту Москву, Московію ту витягнути в центр, а воно щось не клеїлося. Все одно Київ, все одно звідти все починалося. Все одно отам центр, отам дійсно, я би сказав, центри нашої духовності, центри наших отих якихось таких божественної сили. І хай ви зайдіть в Софію, наприклад, яка пережила тисячі і тисячі поколінь, і скільки війн вона бачила. Ви зайдіть і відчуйте оцю, я не знаю, оцю силу, божественну силу, яка від неї виходить. Ви пройдіться до тих золотих воріт. Ви зайдіть навіть в новий Михайлівський собор, хай він відбудований заново, але він стоїть на тому ж самому місці. Це щось таке фізично і біологічно, це не пояснити. Але коли туди заходиш і коли це відчуваєш, ти зовсім по-іншому себе, ти відчуваєш оцей зв'язок поколінь, зв'язок віків. Те, що ти не просто якась там людинка маленька, яка пожила собі, як ото називається, родився, женився та й помер, так? А ти є оцим ланцюжком, хай і маленьким, але ланцюжком оцієї великої сакральної історії. Ти відчуваєш себе з'єднаним з поколіннями своїх пращурів, які тут жили, які тут боронили свою державу, які тут ростили інших, виховували інших. І оце надає тобі сили, якоїсь такої невимовної сили. Я думаю, це і надає сили нашій Україні. Отака є поєднаність і спорідненість з Богом, з нашими пращурами, з тими святими і великими, які і захищали, які своїм подвигом, які своєю жертовністю надають нам і зараз приклад, бо вони повчають нас через віки. Вони повчають нас через віки. Це дуже добре, що є такі приклади, які залишаються на цілі віки. А значить, це щось більше, аніж просто там подвиги якогось супергероя. Це щось більше. І хай, можливо, якась верства населення і не розуміє подвигу Бориса і Гліба. Можливо, їм здавалося б, що по-іншому треба було робити. Але вони зробили дійсно християнський подвиг. Але вони зробили дійсно приклад на віки, і не тільки для нас сьогоднішніх, але й ще для наших з вами нащадків. Амінь.